Добрий день, малята! Через поле, через гай їде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Малята, я вас запрошую у свою майстерню і пропоную зробити чобіток.
Для подарунків від Святого Миколая.
Для цього нам знадобиться червоний чобіток, ажурна серветка, зелений прямокутник, олівець, ножиці, клей, кружечки сині і червоні. Будемо прикрашати наш чобіток. Беремо чобіток, серветку, ось так прикладаємо, беремо клей, намащуємо. Ось так вийшло. Працюємо далі. З зеленого прямокутника виріжемо ялиночку. Будемо наклеювати.
Прикрасимо кружечками.
Ось такий чарівний чобіток у нас з вами вийшов. Покладіть чобіток під ялиночку, і святий Миколай обов'язково принесе вам гарні подаруночки. Дякую вам за увагу. До побачення!